Моє вітання, любі друзі! Приготуйтесь послухати цікаву розповідь про... А про кого саме ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Хто стрибає понад хвилі, в морі грається у милі, любить рибкою поласувати, може навіть людей врятувати. Хто це? Здогадалися, малята? Так, ну які ж ви молодці! Це дельфін, відомий всім. У безкрайньому синьому морі живуть дивовижні істоти, дельфінчики. Вони ніби усміхаються всьому світу, адже їхні мордочки завжди добрі та привітні. Дельфінів вважають одними з найрозумніших тварин. Вони розмовляють між собою за допомогою свистів, писків і навіть клацань. Кожен дельфінчик має свій особливий свист, як ім'я, щоб друзі могли його впізнати. Живуть вони у веселих компаніях, які називають зграями. Там вони разом плавають, граються і навіть допомагають одне одному, якщо хтось потрапив у біду. Більшість видів дельфінів живуть у солоній воді, але інколи їх можна зустріти і в прісній воді. Дельфінчики мають гладке тіло, схоже на срібну рибку, тільки значно більшу. У них є плавнички, один на спині, два з боків і хвіст, який допомагає їм швидко мчати, наче справжнім підводним літачком. Вони можуть плавати зі швидкістю тридцять кілометрів за годину протягом тривалого часу. Дельфіни легко занурюються у воду на глибину до трьохсот метрів. А іще ці милі тваринки мають маленьку дірочку на голові, це носик, через який вони дихають повітрям, як і ми з вами. Очі дельфіна виробляють сльози, які захищають очі від інфекцій і сторонніх предметів. Морські дельфіни чудово бачать як під водою, так і над водою. А знаєте цікавинку? Дельфінчики сплять з одним відкритим оком. Одна половинка їхнього мозку відпочиває, а інша стежить, щоб ніхто не наблизився. Ось такі вони хитруни. У роті дельфіна близько сто зубів. Вони використовують зуби, щоб захоплювати здобич, але не жують її. Вся їжа проковтується цілком. У дельфінів два шлунки. Перший для зберігання їжі, а другий для перетравлення. Дорослий дельфін з'їдає близько тридцяти трьох кілограмів риби за добу, що за людськими мірками дорівнює п'ятнадцять-двадцять два кілограми м'яса на день, але дельфіни не набирають зайву вагу.
У дельфінів немає нюху, але у них є почуття смаку. Вони, як і люди, можуть розрізняти солодкий, кислий, гіркий і солоний смак. Що ж їдять ці усміхнені мешканці моря? Найбільше вони люблять рибку, кальмарів і креветки. Вони полюють разом, утворюючи коло навколо зграї риб, щоб легше було її піймати. Дельфіни – це теплокровні тварини, які народжують дитинчат. Новонароджених дельфінчиків годують материнським молоком. Процес вигодовування триває приблизно чотири-п'ять місяців, протягом яких малюк отримує молоко до восьми разів на годину. Середня тривалість життя дельфінів складає сімнадцять років, проте деякі з них живуть і до п'ятдесяти років. Найбільше дельфіни люблять гратися. Вони стрибають із води високо вгору, крутяться у повітрі і знову пірнають у хвилі. Це їхня улюблена забава, яка нагадує нам справжній морський цирк. Дельфінчики – друзі людини. Вони охоче взаємодіють з людьми. В дельфінаріях їх дресирують для виступів. Вони є чудовими артистами-циркачами. Ці неймовірно чудові тваринки можуть навіть рятувати моряків, показувати дорогу кораблям і навіть лікувати людей своїм дружнім характером і лагідними звуками. Ось такі дельфінчики – добрі, милі, усміхнені, кумедні мешканці моря. Якщо колись побачиш їх, обов'язково усміхнись, і у відповідь ти отримаєш чарівну посмішку дельфінчика.